Днями Європейська комісія представила першу в історію стратегію оборонної промисловості.
Это был бы положительный сценарий.
Це зроблено для того, щоб підвищити готовність та безпеку Європи. Адже Росія залишається головною загрозою не лише для України. Віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, коментуючи цю подію, підкреслив, що цей жест є серйозним кроком на шляху до оборонної автономії Європи. Особливо зараз гостро це питання стоїть на тлі періоду американської виборчої кризи. Що стосується місця України в цій стратегії, то нашу державу розглядають як країну-партнера. Ваша країна та ваша оборонна промисловість буде залучена у всі ланцюги постачань Євросоюзу. Ми дивимося на це як на спільні зусилля і розглядаємо Україну з її нинішнім досвідом як країну, яка може зробити неоціненний внесок в європейську оборонну індустрію, зазначив Домбровскіс.
А відносно європейців, бачите, дивлячись на все те, що відбувається в Америці, вони прекрасно розуміють, що нарешті треба відкрити очі, прочистити вуха і послухати, що їм говорять уже давно з такої країни, яка називається Україна, що якщо ви хочете жити в мирі і в безпеці, то, будь ласка, готуйтеся до непередбачуваних речей. І поки що ваша підготовка має обмежуватися лише тим, що ви повинні максимально швидко і ефективно допомогти Україні. В іншому разі будете допомагати власним солдатам рити окопи і вчитися стріляти з тих чи інших гармат. Що, якщо чесно, то я не думаю, що сьогодні знайдеться якась в Європі армія, яка здатна битися таким чином, як б'ються наші герої на, на, на фронтах. Тому Європа починає насправді прокидатися, і мені здається, що символом цього, цього прокидання є Макрон. Подивіться, ну це справді унікальні політичні кульбіти. Від, якщо ви згадаєте, коли він починав, він так доволі серйозно відчитав Путіна, коли той приїхав в Париж. Потім щось сталося, і Макрон став ніжним до Путіна, як ніхто інший. Зараз ми бачимо знову абсолютно іншу ситуацію. Чому? Ну, тому що відбувається еволюція поглядів у адекватних західних партнерів. І вони бачать, що поступками, задобрюваннями, якимись іншими способами Досягти своєї цілі з Росією неможливо. Отже, сьогодні треба не боятися. І ви знаєте, сьогодні от я б ще раз подякував Макрону, коли він сказав, що треба перестати боятися. Один мій колега, експерт, назвав наших західних партнерів переляканими пінгвінами. Мені цей образ дуже сподобався, я теж інколи використовую. Так от, здається, що пінгвіни починають поступово ну, звикати до оцього російського страху і вже не так сильно його бояться. Це дуже великий позитив. Тому що це означало б, що система міжнародного права може бути спокійно відправлена в архів і там спочивати вже остаточно і безповоротно. Бо що це означає на практиці? Це означає, що я сильний, у мене є відповідні інструменти і засоби, і я диктую волю слабкому, ну, на даний момент, країні, яка опинилася під моїм чоботом. Ну, то якщо ми підемо таким шляхом, то це і з цим погодимося, що ну от так сталося, ну так тоді, вибачайте, тоді це відкриває скриньку Пандори, і ми по світу е, почнемо бачити лише спалахи отаких речей. І це перетвориться в суцільний хаос. Якщо США залишає за собою все ж таки роль якогось глобального лідера, то погоджуватися на такі речі, ну це стріляти собі навіть не в ногу, а в голову. Тому я думаю, що навіть якщо Трамп, теоретично розмірковуючи, стане президентом, то така його можлива позиція не знайде схвалення, я думаю, що в політичному класі Америки, тому що Трампи приходять і уходять, а Америка залишається. І хоч він грає на таких най, найпримітивніших популістських речах, ну і взагалі ж він є, я вважаю, просто взірцем популізму навіть більшого, ніж у нас. Я завжди думав, що у нас найбільші принци і принцеси популізму були на п'єдесталі. Ні-ні, він король популізму. У нас так далеко не заходять. От, тому, і це, і це, до речі, подобається, в тому числі в американському суспільстві. Тобто ми дуже часто думаємо, ох, ах, от там американці, там чи хтось іще. Да, вибачте, популізм – це така ракова пухлина демократії, яка розростається, тому що на цьому популізмі дуже швидко можна заробити собі бали, популярність, а там хоч трава не рости. Тому я думаю, що З цієї точки зору, ну, розмірковуючи логічно, а все ж таки ми виходимо, що політичний клас Америки так само думає логічно і думає і дбає про свою роль як лідера демократичного світу, то я думаю, що такий розвиток подій навряд чи є е, прийнятним, е, бо, повторюю ще раз, це означатиме, що світ почне спалахувати. І якою тоді буде роль Сполучених Штатів Америки? Тоді, тоді те, що ми, з чого ми почали, Олено, з е, того, що е, хуситські терористи там перебили чотири е, кабелі, то це буде е, на кожному кроці і не тільки в Червоному морі. Ну, бачите, не тільки вони. Ну, заговорив Орбан, заговорив Фіцо. Тобто я тут бачу певну узгодженість подій. Ну, от кілька тижнів тому назад раптом про переговори заговорили деякі західні ЗМІ. Пам'ятаєте, був такий сплеск розмов про те, що ну, давайте сідати і домовлятися. Ну, от ці консерви поговорили, поговорили, нічого з того не вийшло. Зараз в Москві зрозуміли, що треба піднімати градус трошечки вище. І ось уже зараз поїхали політичні діячі, і в тому числі представник Китаю. Але це, знову ж таки, на мою думку, чергова спроба Росії ну, от цю тему якось актуалізувати. А чому? Ну, тому що для Росії, попри всі ці космічні обіцянки Путіна на останньому цьому збіговиську, коли він там виступав перед Держдумою, ну вони ж прекрасно розуміють, що російський паровоз летить в прірву. Бо якщо дивитися на показники, реальні показники того, що відбувається в економіці Росії, як тане, як от сніг на сонці, російська кубишка, де ще зовсім недавно були там п'ятсот мільярдів, триста мільярдів, зараз залишилося п'ятдесят в кращому випадку. І це при тому, що попри діряві санкції вони все одно діють. Це при тому, що сьогодні є очевидні сигнали, що з Росією вже бояться співпрацювати навіть турецькі банки. Китайські банки, про які ми з вами зараз говоримо, так само вже відмовляються від того, щоб обслуговувати транзакції з російськими фірмами. Ну а що це означає? Це означає, що ота удавка, яка накинута на шию російській економіці, вона починає е, все ж таки е, все більше і більше стискатися. Так, поки що не хрипить цей пацієнт, але е, процес, ну, як казав Михайло Сергійович Горбачов, процес пішов.
І этот процес буде йти, мені здається, далі і далі з таким собі певним прискоренням. Тому що брати гроші на імпорт нема з чого, тому що експорт падає. Це створює серйозні економічні проблеми і соціальні проблеми, плюс проблеми, які у Росії виникають на полі бою, плюс те, що Захід не хоче боятися і не буде боятися, а буде допомагати, і ми це зараз бачимо по цій ініціативі там чеського президента по снарядах нам і так далі, і так далі. А ще не прилетіли еф шістнадцять, ще не прилетіли Тауруси. То якщо це все просто розкласти по поличках і подивитися на трошечки вперед, ну то картинка виходить доволі не, не святкова, скажімо так, для, для Росії. І ось тому зараз знову сплеск активності «давайте домовлятися». Домовлятися, правда, нема про що. Ну, тому що е, я собі не уявляю українського політика, який скаже: ну от добре, давайте от зараз ми на цій лінії зупинимося, а там розберемося. Я думаю, що в той самий момент цього політика в Україні вже не стане. Тому е, я не бачу просто сенсу в усіх цих переговорах, е, тому що ні Росія не хоче поступатися, ні ми не збираємося відступати від е, своїх законних прав, інакше це буде е, справді катастрофа для всіх.